Всім привіт! Ну що, я думаю, у вас це кресло вже дістало. Буде випуск про фідер Squadron Flow, про два фідера, у нас їх два разних. Але зараз ми запишемо відосик про карповичок з котушечкою. Ви знаєте, я конкретно пересів на фідери декілька років і за карповики забув взагалі, тому що мені попадались дешеві важкі і ще й бувало лапшисті. Deadpool. Він же Blackpool із первих, він капець, він сподовий, хоч він і карповик, але він сподовий, то страшне. А якщо я вспомню себе, блін, у карповіка тест всього сто п'ятдесят грам, надо брати сподовий карповік, щоб тягати дриб, дрини, драбини і всі діла. Ви пам'ятаєте, у нас були двохсоставники, Конкорди, здається, жовті, я їх попродавав. Думав, буду мегалодонов по двадцять-тридцять кіл ними торбить, доставати. Але життя показало, що короп в середньому кіло два, і на дубовій палці він сходить на раз-два. Тому треба брати палочку тестом сто п'ятдесят сто двадцять грам, три, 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 три з половиною ел бе, не просто так придумали. Але коли пересів на фідери, поняв, що на хороших м'ягеньких фідерах короп взагалі не сходить. Але в цьому році, коли я вже конкретно відхрестився від карповиків, флагман нам зробив подарунок. Де карпи, класні котушечки з байтранером. І ви знаєте, зараз мода пішла не відказуватися від байтранера. Оп, півоборота і працює. Котушка легше, котушка проще, котушка дешевше в такому плані. Але як я колись не міг привикнути виключати байтранер, коли короп іде вперед, так сказати. Клац. Так я не можу привикнути крутить і настраювати оцей фрикціончик. От просто привик байтранер наше все, привик до нього. Декарпи — це класні котушки. У нас, здається, шеститисячні. Да. Є досвід вісім-десять тисяч котушок невеликих, і я зразу зрозумів, що це перебор страшний. шість тисяч за глаза, і вона не супер важка, не супер об'ємна, це всі діла. Коротше, де карпи відпрацювали на раз-два. Лесочка теж у нас яка-то. До речі, в чому прикол? Як бачите, знизу дофіга простору, ох, туди попаде леска, буде, буде біда. Але є запобіжники по краях. Леска туди бігають бігунки. Леска туди просто не попаде ніколи. Дуже важко їх буде загнати. Передатка чотири і шість к одному, тяговиті. Півроку ми ними поганяли, може менше. І це супер. Щодо карповичка.
Колись я хотів їх собі на сома, але ще перші серії. Вони були більш важкі, більш такі дубові. І зараз багато підписників бачу на них рибалить. Ай-яй-яй, не прошито. Деспасіто. три шістдесят ти должна бути штучка. Да, дванадцять, дванадцять футів, дюймов чи чого-то. От так от. три ел бе чи три з половиною? три ел бе. Це сто двадцять вісім грам чи щось таке. Big Game. Легенький, звонкий, сухий, добре кидаючий дрин. Хоча сильно на дальній дистанції я нам не, не кидав. Ви знаєте, кораблик — це річ. Вона береже сили, нерви і вудлища. Рибалячи з корабликом, вудлища будуть <laughs> жити вічно. Чого в мене раніше вудки часто фідери ламались на забросі, цей, ну не на забросі, взагалі вудки, карповики ламались, часто беру два-три одинакових, щоб потім із двох зробити один, якщо поламається вторий. Тому що це мега заброси, постійно ці дальності п'ятдесят, шістдесят, сто метрів, вісімдесят, помню, не з лодки рибачиш на кар'єрі. Блін, лящ стоїть на вісімдесят-дев'яносто метрів, сто п'ять від берега. І хоч убий. Ти його прокидаєш два-три метра, буквально не докидуєш, ти його не зловиш. А це був ще сімнадцятий рік, лодка оранжева Таврія була, ми рибалили на ляща. Згадаю тільки дуже-дуже старі підписники. Піщаний кар'єр Кардашинка зараз окупований. В піски там, я впевнений, подарунків стільки закопано, накидано, що капець. І вудки тоді <laughs> ламались за рибалку. Одну можна було зламати на раз-два, якщо не більше. Але то таке. Карповиком я повністю задоволений. Він не супер сухий, як некоторі фідери, але він швидкий, робочий дрин, і він легенький. І що саме головне, компактний. Я до цього чогось потягнувся був до війни на декілька карповиків. Це, мабуть, і були блекпули. Двохсоставні. Типу, чим менше запчастей, тим він буде сухіший, класніший і так далі. Біда двохчасних карповиків, і не тільки, в тому, що вони двохчасні, але не трьохчасні. Це дрин длиною метр шістдесят, метр вісімдесят, якщо не по-, якщо три дев'яносто у нас були, це дро-, двохметрові дрини. В машині двохметровий дрин, коли він складений, возить, це капець як неудобно. Тут три шістдесят, Із трьох частей. Він що тут длиною метр десять, метр двадцять. Компактно склав, в машину засунув і забув. Тому із двохчасників я повернувся на трьохчасники. Колись ми ще й попробуємо тревел <laughs> на фронт. Присилайте мені компактно, щоб в рюкзаки десь калюжу побачив. Покидать для приколу. Але багато підписників, я знаю, які раніше подорожували, які працювали, купляли тревел-версії і не жалувались. Сказали, нормально, просто других варіантів нема, щоб взяти нормальне вудлище, в самоліт не засунеш просто. Отакі пироги. Відосик був, до речі, про Sensor Big Game із нових Carp Pro. У них там ще дофіга новинок виходило. Ми були на виставці у флагмані в аеродромі. Там було, до речі, багато підписників, мені класно понравилось. Мене, до речі, запрошували знову, ось літом щось мало бути повинно. Але я <laughs> відповів, я тут вещи, аптечку вон собираю, турнікети і так далі. Я готовлюсь з сумкою вперед, поки що не ногами. Я би радий був, якби я опинився в Києві. Затусити, поїсти бургерів в кафешки на другому поверсі. Нас покормили, до речі, безплатно флагман угощав. Поспілкуватись з підписниками. Аеродром дуже класний, великий супермаркет. В ньому не тільки флагман, у них є конкуруюча фірма Фаворитовські вудлища бачив. Три кабейца бачив, вообще стенд офігенний, ну, зернові. В основному і прикормки сипучі. Японських снастей дофіга, овнеров, там, шмовнеров і не тільки. Вообще всього-всього. Флагман перетворюється в справжній супермаркет, де є все, навіть човен. Хоча раніше, ви пам'ятаєте, в флагмані була флагманська продукція. І як хто-то написав в одному анекдоті, у флагмані хто-то, ну не в анекдоті, хто-то <laughs> в коментарі, флагман в Херсоні відкрився чи ще десь, і який-то полоумний придурок написав, чи є у флагмані камери, які це все відслежують, хто де що ходить. А хтось йому відповів, <laughs> чисто даже не по приколу, що у флагмані не то, що купить, у флагмані украсти нема що. <laughs> Але з того часу, я цей прикол заповнив на всю жизнь, але з того часу пройшло дофігіще стільки часу, і в флагмані можна купити все, реально. Хоча зараз з грошима у нас у всіх проблеми і взагалі не до вудлищ, хоча вони мені і не потрібні. Хоча як це мені не потрібні вудлища? Мені багато чого потрібно, але потрібніше буває з утра десь загріть кофійку Чи теплий одяг на фронті, чи дрон. Блін, дрони стоять скоко, це капець. Я щас підбираю собі. Мій той тарантас заглушать просто і, і свої, і чужі сліва-справа. Я його хотів колись задонатить, куди треба, кому треба, але мені відразу сказали, на нього навіть нормальної прошивки немає, він, він упаде не взлетівши або улетить в небо. Тобто на тільки сучасні дрони, на які кожного місяця виходять сучасні прошивки, з яким можна хоча б буде шанс декілька разів попрацювати. Хоча я бачу, швидше за все треба буде брати тепловізійний приціл або монокуляр, який коштує найдешевший п'ятдесят-шістдесят тисяч, і там сто двадцять сто вісімдесят пішов вперед. На волонтерську добу. Мої волонтери — це ви, і ви вже на нього, кстати, надонатили, але на бронік тоді немає, <laughs> так сказати, на дешевий. Але я поки що нічого не беру, як я й казав, тому що я не знаю толком, попаду я куди хочу до підписників чи не до підписників, куди треба. Це тільки мої, так сказати, влажні мрії. Як життя складеться, і з того, як життя складеться, ми будемо із того, що ви надонатили і ще донатити, підбирати собі речі. І сподіваюсь, вони нам врятують життя, а вам продлять відосики на каналі. Але щоб канал ще й не загнувся, ви пам'ятаєте, вам треба проходити регулярно по ссилочках. Якщо щось купляти у флагмані, то бажано проходити через мої відоси по ссилочкам, це теж запам'ятається. І сподіваюсь, коли цей кошмар скінчиться, і ми його цілими неушкодженими, я не віруючий, але дай Бог, переживемо, канал буде підняти на раз-два, чим коли на каналі півроку, рік нічого не виходило, потім хоч відкривай новий канал. Реально деякі блогери так і роблять, робили, але теж немає часу. Просто з, з мого досвіду і досвіду інших блогерів. Радно розвів болтологію, силочки в описі під відео, а там же і в самому низу карта на донати, якщо що. Але останнє не тратьте, якщо є лишнє, то, то таке. Ніколи не любив цю справу, на щось десь щось просити. І зараз не просю, ви самі нас, так сказати, підтримуєте. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.